О, так, я проснувся. О, до речі. <clears throat> Так, ага, так, оглядаємось. Фух, о, до речі, я ж камеру вімкнув. Блін, всім привіт, сьогодні я нарешті знімаю відео, не як зняв, виложую вже. Знімаю набагато раніше. Е, коротше, це таке життя моє, де я був крутим фермером, але все програв. Ну як програв? Програв. І був знаменитим, крутим фермером, але я це все програв. І зараз я просто так твердо вирішив, я хочу зна- заново бути.
Так, це наша ферма така. М'ясна. Тут склад такий невеличкий і овочі. Я тут один раз робив, мене друг попросив. У мене тут, до речі, є друг. Ну, але я сьогодні його не покажу, бо він десь поїхав по. Ну а що ж, сьогодні я хочу вирішити свою фінансову проблему. До речі, збагнув вам показати. Е, ще контор. У нас других просто нема. Це я так е, зрозумів склад. І. Ого. <laughs> Тут ко- коз- козли бігають. О, до речі. А, напевно, десь тут головний. Ага. Коротше. Коротше, друзі, дивіться, я влаштувався сюди, але, правда, чуть-чуть нелегально. <laughs> Ну добре, мені хоча б таку роботу. Мені потрібно цю фуру розгружи... Блін, розгрузити. Ух, тут роботи, напевно. А як сюди залізти? Дуже цікаво. Так, добре. О, <clears throat> так. О, слухайте, ну це капець прям роз...
Так, а поки що перегружуємо всі матеріали, а поки що це їда. І перегружуємо бистренько, бистренько, бистренько. Давай, давай, давай. Давай, давай, бистренько.
Ящики потрібно переставити. Постав, коротше. Отут, отут, отут. А, все. <laughs> Прикольно. Так, і фуру закриваємо. Фух. Це поставимо ще бешений. Коротше, я розгрузив начальнику завтра скажу. Ні, до речі, його потрібно знайти. Так, лягаємо спадки. Ага. Так. Чистимо зуб. Так, я чуть-чуть запізнююсь, але влітаю. Так, ось начальник мій. Добрий день, так, вибачте мене за маленьке запізнення, я просто... В мене хата горіла, коротше. Е, ну, як завжди. Ой.
Ха, ну нічого страшного, але для тебе роботи поки що нема. Е, в смислі для мене роботи? Воно ж фура якась стоїть. Стоїть, воно ж фура якась. А, то вчорашня фура. А, можна зарплату? <clears throat> А, да, в сундучках пошукати. Блін, як мені в сундучках це шукати зарплату свою? Це капець. У мене зараз робота, я ж хочу розвиватися. Тому я хочу попроситися до цього фермера. Я ж думаю, що вони нічого не обідяться, що я чуть-чуть буду в обоїх робити. Так, опять нам потрібно шукати цього фермера. Капець, я вже замахався цього фермера. Очікувати, до речі, тут ще ж другий поверх. О, фермер, а, доброго дня. А, коротше, я, можна я вас буду робити? На фермі мені пофіг, яка робота, я просто хочу просто поробити у вас зарплату, звісно, моє навіть нелегально. Хм, для тебе є роботка. О, це круто, це все, просто дякую вам. Що потрібно робити? Це пшеницю збирати, не знаю, там ядерку на рашку запустити. Е, ага, збери е, пару стаків пшениці. Пару стаків пшеницю. А, сюди положить пшеницю, да? Зі стиглу буду збирати тільки. Блін, коз так багато цих, <laughs> я, я їх позаводжу. Так, е, е, доброго дня, начальство, все, все я вам приніс. А, оце сундук насіння. А, ні. А в який? Ну, майже бодрий. Ха, для сьогодні в тебе роботи нема. О, блін. А я хотів так поробити. А коли зарплата там буде? А, зарплата буде завтра. А, ви оце все продасте, я так розумію. Ага. Ем, а завтра якась робота буде? А звісно, завтра утром е, приходь і сади назад. А, з цього сандучка брать? А. Так, ми шістнадцять ізумрудів на місці, тому лягаємо спати. Е, ну добре, це ще не критично. Так, фермера, я так зрозумів, сьогодні не буде, тому він сказав мені ввечері посадити. Ух ти, капець. Ого, ось мої всі. До речі, сьогодні роботи дуже мало, я думаю. Якусь, якийсь огород зібрати. Йо-моє, я забувся про це тупо.
Фух, так. А це, до речі, конюшня. Я думаю, не надо викинути ще одне.
Так, ну і поки ми говорили <clears throat> з, з Сашкою, Сашком, він мені предложив, предложив е, возити матеріали на стройку. Тому я, ем, подумавши, порозмишляв і вирішив, да, я буду возити матеріали.
Ще надо до сюди дібратися і буде круто про.
Так, ну а поки що я зайшов в магазинчик і взяв двісті гривень і їх витратив.
Поспадки.
Да.
Е, Я вже помився, якщо що. Фух. Е, <clears throat> Так, я чуть собі поваляв. А, тобі потрібно загрузити з фури е, фуру і відвести її до будівництва. А будівництво вчора казали, говорили, ой, казали десь там, да? А, так. О, круто. А ключі від фури є? Ось в сундуку. О. Підлога. Ну ладно, добре, <laughs> в кожного різні причуди. А зарплата? А, коли сюди приїду, получу зарплату, так? Все, зрозуміло, я пішов. Хоп, хоп, хоп. Добре, я поки що не такий е, собі. А, сюди вигрузиться. Тут нікого немає. Сундучки ці. Сундучку. Фу, двадцять сім. Фу, фу, дивіться, ось у мені вісімнадцять смарагдів. Я заробив на фермі. Я фермера забрав, не хотів просто знімати це. Водиться, я за нею підглядати, звісно, не буду. Вау, у нас овечка нова. Так, тільки. Вау, який в мене домик, звісно, красивий. Але добре, склад дуже теж прикольний дуже. М, Так, добрий день, Саша. Привіт, дай Боже. М, Ого, п'ятдесят чотири ізумруди, дякую тобі, все, давай. Краба, все, погнали. Скільки я за день? Уф, фу, на два і сім стак. Фу. До речі, ферма чуть підскочила в ціні, і вона почала стоїти аж три стака ізумрудів. Тому що курс долара нестабільний. Коротше, я не знаю чому. Ну і що ж. <clears throat> Я куплю зараз свій, почат... свій початок імперії. Але є один такий нюанс. Я куплю її в наступній серії. Тому, якщо вам дуже сподобалось е, дивитися, то ставте вподобаєчку і на п'ять вподобайочок я зразу же випускаю це відео, о, наступне відео. Тому дякую за перегляд, е, дякую за все, за те, що ви в мене є. Ну і що ж, я пішов викупляти ферму.